Сьогодні ми поговоримо про супровідний лист. Чи потрібно його писати? Кому та про що? Можу сказати зі свого рекрутерського досвіду, що супровідний лист мені присилають не часто, але це не критично. Якщо я отримую гарне, профільне до вакантної посади резюме, мені цього достатньо. Але якщо до нього ще додається супровідний лист, де стисло кандидат пише про свій досвід та бажання розглянути саме цю вакансію, це великий плюс. Тому робимо висновки. Перше. Якісного резюме може бути достатньо. Друге. Супровідний лист може дати вам додаткові плюси, якщо він написаний правильно, ексклюзивно під відкриту посаду. Не шаблонно однаково для всіх. Але він може стати і мінусом, якщо написаний неправильно. Тому вам вирішувати, чи потрібно так ризикувати. Третє. Якщо потенційний роботодавець наполягає на відправленні разом з резюме супровідного листа, то писати його треба обов'язково. А що ж потрібно в ньому писати? Ваш загальний досвід саме для потенційної посади. Наприклад, більше 10 років досвіду в сфері B2B продажів. Ще трохи про ваші хард скіли та компетенції. Наприклад, гарні переговорні навички, вільне володіння англійською. Але обов'язково дивіться на вакансію і вимоги до кандидатів. Вам потрібно писати саме про те, що хоче бачити роботодавець в досвіді кандидата. Обов'язково про вас як про людину. Що цінуєте, що для вас важливо бачити в новій посаді або компанії. Наприклад, ціную демократичну культуру та можливість професійного зростання. Але тут потрібно бути чесним і не переборщити з листом. Він має бути стислим, не більше, ніж половина А4. Вирішили писати супровідний лист? Тоді вперед, пишіть, давайте прочитати комусь із знайомих, вносіть правки і відправляйте. Удачі!